Сьогодні сімнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перше заняття – математика. Тема заняття – лічба в межах п'яти, викладання з лічильних паличок. Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Я дуже рада вас сьогодні бачити. Перше наше заняття сьогодні – це так, ваша улюблена математика. Тож будемо міркувати і працювати. Сідаємо зручненько, дивимось на екран. Дітки, а чи знаєте ви, що таке зоопарк? Так, саме в зоопарк я сьогодні вас запрошую. В зоопарку безліч тварин, безліч тварин, і ви знаєте, як вони називаються. Так, там можна побачити диких тварин, саме диких тварин. І ось сьогодні давайте з вами подивимось, кого ми сьогодні зустрінемо. А зустрінемо ми сьогодні слона, тигра, хто це? Зебра, верблюд і крокодил. Подивіться, скільки чудових тварин ми сьогодні з вами зустріли. Давайте спочатку, дітки, їх порахуємо. Скільки їх? Давайте рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, правильно, дітки, їх п'ять. Ну що ж, давайте тепер з ними попрацюємо. Всі ви знаєте, що це тварини, а саме, так, дикі тварини. Ми їх з вами полічили, їх п'ять. А тепер полічимо їх за порядком. Перший – слон, другий – тигр, третя – зебра, четвертий – верблюд, п'ятий – крокодил. Правильно, дітки. Скажіть мені, який за рахунком верблюд?
Правильно, четвертий. Хто стоїть останнім? Крокодил. Хто стоїть першим? Правильно, слон. Хто стоїть перед крокодилом? Верблюд. Молодці, дітки, були ви дуже уважними. І тепер ми з нашими тваринками пограємо. Роздивіться, будь ласка, як вони розташовані. Хто стоїть посередині, по центру? Крокодил. Так. Хто стоїть з лівої сторони? Слон і тигр. Правильно. З правої сторони верблюд і зебра. Запам'ятали, як вони розташовані? Так, запам'ятали. Тепер ми заплющимо очі. Всі заплющили? Так, відкриваємо очі. Кого не стало? Думаємо. Слона не стало. Правильно, дітки. Далі не стало верблюда. Зач- Затуляємо очки ще. Верблюд з'явився, а не стало кого? Тигра не стало, правильно. Заплющили очі. Кого зараз не стало, відкриваємо. Хто стояв по центру посередині? Крокодил, правильно, дітки, ось його і не стало. Ви були дуже-дуже уважними. А <clears throat> тепер давайте пограємо в гру зоопарк. Так, якщо ми тут з вами подорожуємо по зоопарку сьогодні, математика в нас у зоопарку. Ну що ж, роздивляємось картинку. Кого ви бачите перед собою? Так, мама слон і маленькі слоненятка. Скільки слоненят ви бачите на малюнку? Три, так. А мама одна. Скільки їх разом рахуємо?
Правильно, їх чотири. Наступний малюнок. Жираф. Скільки їх? Він один. Правильно. Наступний малюнок. Маленький ведмежатка і великий ведмідь. Тато, а може це матуся. Порахуйте, скільки ведмежат. Чотири. А мати одна. Так, скільки разом ведмедів? Правильно, їх п'ять. Перевіряємо. Давайте порахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці, дітки, дуже уважні. Тепер так, тут і леви, і птахи, так, які дуже полюбляють сидіти на гілках дерев. Давайте спочатку порахуємо, скільки птахів сидить на дереві. Так, їх п'ять. Скільки левів? Два. Правильно, дітки. Тепер ми перейшли до вольєру з крокодилами. Так, ну що ж, скільки крокодилів ви тут бачите? Три, правильно. Далі пограємо з геометричними фігурами. Так, їх теж треба повторити, а то ми все звірі да звірі, а про фігури то ми забули. Ну що ж, давайте пригадувати, що схоже на геометричну фігуру. Давайте роздивимось ось ці предмети, які ви тут бачите. І скажіть мені, будь ласка, на яку геометричну фігуру вони схожі? Правильно, на круг. А ці предмети роздивіться, будь ласка. Ялинка, прапорець, шматочок піци, шматочок сиру. Так, вони схожі на трикутник. А ці предмети, подивіться, подушка, вікно, навіть дорожній знак.
Квадратні. Правильно. Так, дивимось. <clears throat> Книжка, телевізор, шафа, конверт. Дуже схоже на прямокутник. Молодці, дітки. Ну що ж, а тепер я хочу з вами трошки погратися. Всі ви знаєте, що ми можемо викладати, викладати фігури з лічильних паличок. Так? Пригадали, що ми дуже-дуже часто це робимо. Сьогодні, хто хоче, давайте <clears throat> будемо викладати геометричні фігури. Подивіться, будь ласка, на екран і скажіть мені, які ж саме фігури ми можемо викласти саме з рахувальних паличок. Прямокутники, так, трикутники, квадрат. Правильно. Чи можемо ми з лічильних паличок викласти круг? <laughs> Ні? Так. А чому ні? Правильно, дітки, тому що круг не має кутів, його викласти можна, але він не буде зовсім схожий на круг, так? Бо паличками ми можемо викладати тільки ті фігури, які мають кути. Правильно, дітки. Окрім геометричних фігур, також ми сьогодні будемо викладати, так, якщо ми з вами в зоопарку, ми будемо викладати і тваринок. Дуже багато чого можна викласти з паличок. Я пропоную вам подивитися на екран. Не тільки тваринок, але пташок можна викласти, можна викласти і жителів моря. Ось, ось саме зараз на екрані перед вами рибка. Подивіться, вона викладена з блакитних рахувальних паличок. Як її викласти можна, ви подивіться і запам'ятайте. Це буде ваше домашнє завдання – викласти з паличок будь-яку фігурку або тваринки, або рибки, або павука. Подивіться, будь ласка, як можна е, викласти павука з рахувальних паличок. Скільки в нього лапок, так? Ось такого павука можна викласти. Він е, може бути і схожим навіть на краба, так? <laughs> Можна. Так, можна викласти ось такого вовка.
Або собаку. Можна викласти ось таку е, кицю або лисичку. Схожа на лисичку? <laughs> Схожа на лисичку, так, дітки. Якщо ми сьогодні подорожуємо по зоопарку, розмовляємо про тварин, я пропоную вам трошки відпочити, послухати веселі задачі для вас. Ось перша. Бігло до річки троє каченят. Разом із ними мама малят. Дуже вони захотіли попити. Скільки їх разом? Ну, лічити. Скільки всього? Чотири. Мама одна і троє маленьких каченят. Чи можна каченят і маму качку зустріти в зоопарку? Звісно, можна. Горобець і три синиці он летять до годівниці. Скільки птахів, підкажіть, будуть вдячні за обід. Рахуємо три синички і один горобчик. Вони теж люблять відвідувати зоопарк. І всього їх чотири. Молодці. Дві синички, дві сестрички у зеленому гаю, там і ніжний соловейко веде пес пісеньку свою, лине звідти дзвінкий сміх, полічіть-но, скільки їх. Дві синички і соловейко. Правильно, їх троє. Три сови і два сичі. Скільки всіх їх полічи. Рахуємо. Їх п'ять. До речі, таких пташок теж можна побачити у нашому Одеському зоопарку. Для них там є спеціальні великі клітки, там, де їх можна побачити. Зараз весна, скоро будуть, будуть теплі погоди, і всіх тварин, які, які ховалися від зими у приміщенні, будуть е, випускати так на, на повітря. Далі слухаємо. Дві сороки, три ворони посідали на вагони. Чух-пах, ту-ту-ту, їде поїзд по мосту. Скільки птахів разом тут? Дві сороки і три ворони.
П'ять. Молодці, дітки. У садку павич гуляв, з павою він походжав. Два павича за кущами, скільки всіх полічим з вами. Так, таких павичей теж можна побачити в зоопарку. В них дуже красивий хвіст. Четверо, правильно, їх чотири. Ну що ж, дітки, наша подорож по зоопарку підходить до кінця. Сьогодні ми з вами рахували диких тварин, вирішували веселі задачки і, так, пригадували геометричні фігури. Не забувайте, будь ласка, домашнє завдання – викласти з рахувальних паличок якусь тваринку, яка вам найбільш подобається. Я з нетерпінням буду чекати. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До побачення, до нових зустрічей.